Друзі, всім привіт! Вчора Людмилка Ковальова, то канал IliveinUkrainian, виклала відео моєї посилочки, яку я їй відправила. І знаєте, я якось так зніяковіла, бо відео її посилочки, розпаковки її посилочки я не робила. Робила лише відео коротенький шортс, де питалася у вас, чи має ім'я цей фаленопсис. Це сюрприз від Соня. Час, коли цього підлітка Людмилка придбала для себе, але їй не подобається така пелорічність у квітів, а як для мене, то це саме те. Це триліпс. Як ви можете бачити, колір у нього можна назвати темно-вишневим або буряковим, а якщо прибрати лампу, то вона майже чорна. Розмір квіточки по ось цих двох нижніх сепаліях чотири з половиною сантиметри. Аромати вона не має. Я питалася і на Ютубі, я питалася і на Фейсбуці, яку назву має цей фаленопсис, але виробник Соня, то таке видумча, вони можуть зробити фаленопсис мутантом із будь-якої квітки. Тому конкретної назви у цього фаленопсису немає, але для себе я дала йому ім'я Blackbird, тобто чорне пташеня. Фаленопсис Людмилка показала на своєму каналі і сказала, що він їй не зайшов, а я кажу, а мені дуже подобаються саме такі квіти. І вона запропонувала мені, на що я відповіла, а може поміняємось, у мене є фаленопсис, який тобі точно сподобається, бо ти любиш защіпчики, любиш метелики. Тож, може, давай поміняємось, я тобі запропоную свою Мадонну. Щоправда, вона вже не квітне, вона відквітла. Людмилка зніяковіла і сказала, що мені незручно, бо ваш фаленопсис по вартості дорожчий за мого. Хіба ж справа у вартості? Тобі подобаються метелики, мені подобаються пелори, тож зробимо одна одній приємне. Свого фаленопсису відправила мені одразу. А з відправленням свого фаленопсису я попросила відсрочку, бо мій посаджений у мох карпатський мох, і він був на той час вологий. Кажу, Людашик, він трішечки підсохне, і я обов'язково вишлю тобі свого фаленопсису і докладу тобі іще щось, бо мені дуже хочеться, щоб ти почала вже вчитися вирощувати інші види орхідей, окрім фаленопсисів. Напередодні Пасхи Людмилка вислала мені ще одну посилочку, яку я також вам не показувала, бо то було напередодні Пасхи і було дуже багато справ. Треба було і дім відмити, приготуватися до Пасхи, а потім і паски пекти, і по кладовищах треба було мотатися. Людмилка мешкає у місті Шостка, то Сумська область, і, звісно, вона мені вислала смаколики саме сумські. А то горілка, сумська горілка.
Людмилка, я не знаю, чи смачна вона чи ні, але ми її випили. Сир, твердий сир, шостка. Ну, то знаєш, Люба моя, я сир дуже полюбляю, то він закінчився того ж дня. Ну і зефір. Звичайно, солодощі, як же ж без них. Зефір також сумський. Ще мені Люда подарувала ось такого горщика на гойдалці. Я вставила в нього маленький стаканчик із хоєчкою хешкеліаною, яка вже вкорінилася і зростає. І тепер на поличці в мене ось така штучка висить. Дуже полюбляю такі штучки. Дякую, Людмилка. Українці ми такі, ми любимо ділитися тим, що створюється саме у тому чи іншому регіоні України. От Людмилка і вислала мені все те, що вироблено на Сумщині. Гадала я, гадала думку, гадала я, гадала думку, а що ж їй вислати, що створюється на Криворіжжі? Друзі мої, Кривий Ріг – це місто металургів, шахтарів і гірників. У нас, окрім дріжджів, молочної продукції і хлібної продукції, я не зустрічала нічого. А то все окатиші, руда, концентрат. Чоловік мені каже, ой, ну то поклади їй камінці, наші камінці, біленькі такі камінці, знаєте, схожі чимось на кремній, але то не кремній, відверто кажучи, я забула, як, як називається той мінерал, але, звісно, він в мене є, і думаю, і правда, а покладу-ка я їй своїх біленьких камінців. Людашик, вибач, я забулася. Наступного разу, як буду відправляти тобі посилочку, обов'язково покладу тобі наших криворізьких камінців, які добувають разом із рудою. Ніде не використовують, вони йдуть як відсів після сухої магнітної сепарації. Але, знаєте, отак для прикрас в горщиках деякі люди на доріжках посипають таким камі-, такими камінцями, то вигляд мають дуже такий, ну, естетично красивий. Я вам розказую, я ж вам можу і показати. Ну, ось таке біле каміння іде разом із залізною рудою. Милкін фаленопсис посаджений ось такий скляний келих. Я, чесно кажучи, ну, не люблю я вирощувати орхідеї у склі. Це перше. По-друге, мені не подобаються, ну, ось такі ємкості для посадки орхідей. Я відда-, віддаю перевагу, коли зверху і знизу одного розміру, нехай буде низький, але широченький, но не завужений донизу. Таких посадок я, ну, особисто я, я не люблю. Милка експериментує і Робить різні посадки, у мене для експериментів часу немає, бо рослин в мене забагато і заглядатися до кожної окремо у мене не вистачає часу. Я ледь вспіваю їх поливати. Фаленопсис молодий, він квітне. Я, ну, от цей фаленопсис знаходиться в мене вже, ну, скільки, ну, більше ніж два тижні, і я просто бачу, що, ну, того поливу, що я можу дати, йому не вистачає. Бо, подивіться, фаленопсис квітне. Три верхні листи, вони мають нормальний тургор. А ось ці три нижні, вони тургор втрачають. Втрачають чому? Та саме тому, що цьому фаленопсису в моїх умовах не вистачає вологи. Він квітне, він намагається розпускати свої квіточки. От від Людочки він приїхав, було дві квіточки відкритих, зараз він відкрив вже третю. І там он ще два пуп'янки. Зрізати квітконоса мені не хочеться. Саме тому я хочу його пересадити, бо він квітне за рахунок споживних речовин ось цих нижніх листів. Він просто забирає споживні речовини, використовує для того, щоб квітнути. Я хочу йому допомогти. Я хочу його пересадити у зрозумілу і зручну саме для себе посадку. Посадку, в якій я буду встигати його своєчасно поливати і бачити, ну от, що він дійсно политий і напитий. А тут подивіться, ну от в мене виходить, що нижня частина ґрунту, тобто кора, там камінці, я бачу сераміс, а далі йде моховий ком, який обкладений також корою. То, ну, от я не можу зрозуміти, чи той ком вологий, чи він не вологий, я не знаю. Корінці мають сірий колір, тобто вони хочуть пити, але знизу воно все вологе. Ну, така посадка то не для мене. Я буду діставати і пересаджувати так, як зручно мені. Подивіться, як я все ж таки правильно зробила, що я дістала його з цієї посадки. Бо оцей моховий ком, він дійсно не напитався вологою. Бо я не поливаю свої орхідеї, заливаючи їх доверху. Я наливаю водичку зверху, вона стікає донизу, за тиждень корінці випивають ту водичку і все. Бо, як я вам казала, у нас на Криворіжжі немає гарної питної води. Я воду покупаю і для того, щоб заливати повний келих, а келихів таких знаєте скільки, то скільки то мені треба принести додому води. Я зараз розберу цей моховий ком. Моховий ком знявся дуже легко, бо, схоже, Людочка його трішечки розпушувала, бо він не був таким слежалим, вона його розпушила, вставила в той келих і засипала дрібною корою, ось такою, дивіться, чим вона засипала. Тут є і камінці, і сераміс, і кора, і я бачу кокочіпси. Ну, схоже на те, що це ґрунт, у пакетах таких продається ґрунт для орхідей, написано пінія, то суміш кори орхіати або кори справжньої пінії із кокочіпсами. Тут вона додала сераміс, додала іще камінців.
Ну, доволі гарний ґрунт, якби не оцей, не оцей моховий ком. Зараз я повідрізаю е, посохлі кінчики, нічим мастити я його не буду. Ну, і як ви можете бачити, дуже небагато, дуже небагато сухих корінців е, я відрізала. Коренева система гарна, вона не активна, але вона дуже-дуже гарна. Зараз я у кашпо розвела тепленьку водичку з додаванням препарату. Він зараз продається під різними назвами і магнікур, і, і привікур. Це гарний фунгіцид проти кореневої гнилі і одночасно він стимулює рослини до росту. От зараз я ляпнула туди у літр водички один мілілітр цього розчину і поки буду готувати мох для посадки цього підлітка, я замочу корінці у цьому розчині. Я буду саджати у карпатський мох сфагнум. Він, звісно, не такий пухнастий, як є, але нічого, він також підходить для посадки. Як я казала вам вже, то мох зазвичай я закуповую, ну, великими партіями, потім розкладаю по кульках і заморожую його у морозильній камері. А потім, як мені потрібно, я дістаю, розморожую, як ви бачите, він абсолютно живий, нормальний мох. І саджати я буду так само, як я висадила свою Мадонну, яка поїхала до, до Людмилки, ось такий мірний стаканчик. Мені так зручно, знаєте чому? Люда каже, зручно тримати, а я, а я просто вішаю їх ось так. На дно я покладу трішечки пенопласту, потім мох. Ну, однією рукою, зрозуміло, що це незручно, просто покажу вам, що трішечки пенопласту, потім мох, і буду акуратно заправляти корінці і перекладати їх не щільно, перекладати їх мохом. Забула вам сказати, що все, що залипло на веламені, я ніколи нічого не віддираю. Ото залиш, залишки моху буває або кори, я це все залишаю на корінцях, для того, щоб не нашкодити веламену. Чином на дно трішечки заклала моху і тепер буду розміщувати саму орхідейку, акуратно заправляючи її корінці.
Ну, ось така в мене вийшла посадка. Доволі повітряна, мох я не втрамбовувала. Повітряні корінці, які залишалися на поверхневі, я прикрила ось такими мушлями.
До речі, за ці мюшлі я дякую Ані із каналу Анюта Позитивчик. Вона мешкає в Одесі, і саме вона назбирала мені цих мюшлі на морі. Щоправда, я просила в неї трішечки інші, але ми одна одну не зрозуміли, тож вона пообіцяла наступного разу, як буде шторм, то назбирає мені інших. В з мушлями мені Анюта поклала ще отакого зріза з хоями, за що я їй дуже дякую. Це
Саме той зріз, який, яким з нею поділилася її підписниця, їх було декілька, і один із них вона вислала мені. Зараз він знаходиться у водичці, в чистій воді, там плаває кусминчик алоє, он відпавша ще гілочка від хої серпенса вкорінюється. Дякую, Анютка. Дуже красива хоя, яка має назву ескаватор, вона сказала ескалата. Ось, ось так, красива хоя. Сьогодні поливати я цю посадку не буду, бо корінці напиті, напиті магнікуром, мох трішечки вологий, зовсім вологий, тож нехай позаживають усі зломи, які, можливо, в мене вийшли при утрамбовуванні чи укладці цього моху. Сьогодні трішечки перебільшила свій часовий ліміт, і в мене вийшло відео майже в два рази довшим, ніж зазвичай. Тож я щиро дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за перегляд. І для тих, хто все ж таки додивився до кінця, я відкрию свій секрет.
Я придбала.
Фаленопсис, до якого вже довгий час приглядалася, то фаленопсис хамелеон. Покажу потім.